Розв'яжемо логарифмічне рівняння, яке зводиться до квадратного. Ви бачите логарифм за основою два, логарифм за основою два і тут у квадраті. Записати <clears throat> можна це таким чином. Якщо у вас записано логарифм за основою два в квадраті числа х, то це має те саме значення, як логарифм за основою два числа х, і все це в квадраті. Тобто це логарифм за основою два числа х помножити, так, це логарифм за основою два числа х помножити на логарифм за основою два числа х в квадраті. Квадрат розписується. Тому в таких випадках вводиться заміна змінної. <clears throat> Нехай логарифм за основою два числа х дорівнює m. Тоді отримаємо квадратне рівняння. M в квадраті відняти три ем. Переносимо чотири в ліву сторону з протилежним знаком дорівнює нулю. Скористаємося теоремою Бернарда, теоремою Вієта. Добуток коренів буде мінус чотири, сума з протилежним знаком плюс три. М перше, М друге. Знайдіть добуток двох чисел, сума, добуток яких буде мінус чотири, а сума плюс три. Ну, два і два в сумі три не дадуть, чотири і один дадуть в сумі, але треба, щоб числа були в добутку два числа з різними знаками і більше з них було додатне, бо сума додатна. Тобто це чотири і мінус один. Повертаємося до заміни. Логарифм за основою два числа х дорівнює чотири і логарифм за основою два числа х дорівнює мінус один. Х знаходимо в першому рівнянні. Основа показник два у четвертому. Х дорівнює шістнадцять. Х дорівнює два у мінус першій. два у мінус першій. Х дорівнює два у мінус першій – це одна друга. Або можна записати у вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих. І обов'язково записуємо відповідь. Відповідь записуємо із меншого кореня нуль цілих п'ять десятих крапка з комою шістнадцять. Так, розв'яжемо таке рівняння. Десятковий логарифм в квадраті х відняти десятковий логарифм х в квадраті відняти три дорівнює нулю. Тобто заміну поки ввести не можете, тому що тут заважається двоєчка. Тому цю, цей показник за властивістю логарифму переносимо наперед. І маємо таке рівняння. Десятковий логарифм в квадраті х відняти два десяткових логарифми числа х відняти три дорівнює нулю. Тепер можемо скористатися заміною змінної. Нехай десятковий логарифм числа х дорівнює m, тоді маємо квадратне рівняння m в квадраті відняти два ем відняти три дорівнює нулю. Скористаємось теоремою Бернарда, теоремою Вієта, добуток мінус три, сума плюс два. Не так багато чисел в добутку дають три, один і три, три і один. М перше дорівнює, м друге дорівнює. Це мають бути числа з різними знаками, бо мінус три, і більше з цих двох чисел буде додатне, тому що сума додатна. Тобто відповідь тут буде три і мінус один.
Повертаємось до заміни. Десятковий логарифм числа х дорівнює три і десятковий логарифм числа х дорівнює мінус один. Х це дорівнює десять у третій, це тисяча, три нулі має бути. І х дорівнює десять у мінус першій, одна десята, нуль цілих одна десята. Робимо перевірку, підставляючи тисячу нуль цілих одну десяту замість х. Ви бачите, що це числа більше нуля, не рівні одиниці, тому обидва корені являються коренями цього рівняння. Записуємо відповідь. нуль цілих одна десята з меншого кореня тисячу. Розглянемо наступне логарифмічне рівняння, яке зводиться до квадратного. Але тут така трошечки нюансик. Ви бачите, що тут логарифм за основу п'ять числа х, це, в принципі, можна вести заміну зміну, якби тут був х, а не х у третьому. Оцей от в третьому заважає. Розпишемо його. Логарифм за основою п'ять в квадраті числа х у третьому це дорівнює. Як я пояснювала в попередніх е, рівняннях, що це можна записати логарифм за основою п'ять х в кубі до квадрату. Це для того, щоб ви розуміли, що ця трійка, яка є показником у степені, перейде на початок логарифму от сюди. три логарифм за основою п'ять числа х в квадраті. Тепер у вас получився добуток. Ось три помножити на логарифм, підносимо до квадрату. За властивістю степеня підноситься кожен множик до цього степеня. Тобто це буде дев'ять логарифм в квадраті за основою п'ять числа х. Ось тепер перетворюємо цей вираз. Оцей вираз запишемо як дев'ять логарифм в квадраті за основою п'ять числа х відняти десять логарифм за основою п'ять числа х плюс один дорівнює нулю. Тепер отримуємо рівняння, яке зводиться до квадратного. Вводимо заміну змінної. Нехай логарифм за основою п'ять числа х дорівнює m. Тоді маємо рівняння дев'ять ем в квадраті відняти десять ем додати один дорівнює нулю. Значить, так. Скористаємось теоремою, оберненою до теореми Вієта. Записуємо m перше, m друге. Так як рівняння не зведене, цю дев'ять записуємо в знаменнику і множимо її на вільний член. Тобто добуток буде плюс дев'ять, сума плюс десять. Які два числа в добутку дадуть дев'ять, а в сумі десять. Так, це буде один і дев'ять. Так, далі. Повертаємось до заміни. Логарифм за основою п'ять числа х дорівнює одна дев'ята. Також логарифм за основою п'ять числа х дорівнює дев'ять дев'ятих, це один. Знаходимо х. Х дорівнює п'ять в степені одна дев'ята. п'ять в степені одна дев'ята. Скористаючись властивостями степеня з раціональним показником, запишемо, що це х дорівнює корінь дев'ятого степеня із числа п'ять. Знаменник – це показник кореня. Знаходимо тут х. Х дорівнює п'ять у першому степені. Це буде п'ять.
Маючи корені, переходимо, перевіряємо. І перший, і другий корінь задовольняє умову рівняння, тому що обидва вони більше нуля і не рівні одиниці. Тому записуємо відповідь, починаючи з меншого кореня. Корінь дев'ятого степені із п'яти і число п'ять. Розв'яжемо таке логарифмічне рівняння. І так, ви бачите, що логарифм знаходиться в знаменнику, це зовсім різні вирази. І якщо зараз зводити до спільного знаменника, <clears throat> визначати додаткові множники, це, записуючи логарифми, це ускладнить розв'язування цього рівняння. Тому тут відразу можна замінити логарифм за основою два числа х змінною. Замінити нехай логарифм за основою два числа х дорівнює m. Тоді маємо такий вираз. Риску дробу пишемо посередині, не забуваємося, нікуди, нікуди та риска дробу не скаче. Якщо риска дробу посередині, знак плюс, риска дробу дорівнює, все йде на одній лінії, нічого не скаче вгору вниз. І так маємо вираз. один поділити на п'ять відняти m, додати риска дробу, починається писати посередині, а потім ви чисельник і знаменник. два на один додати m дорівнює один. Спільний знаменник для цих двох виразів, так як вони різні, він і буде спільним знаменником. п'ять відняти m помножити на один додати m. Додатковий множник до першого дробу один додати m, до другого дробу п'ять відняти m. Перемножаємо. один додати m на один так і залишаємо. Додати перемножаємо плюс два на доданок. Плюс десять відняти два ем. І це дорівнює одиниці. Ну, можна записати як одна перша, щоб скористатися властивістю добуток крайніх, от запишемо одна перша. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто зводимо тут подібні доданки. один додати десять, це буде одинадцять, m відняти два ем відняти m. Дорівнює тут розкриваємо дужки, множачи многочлен на многочлен. Буде п'ять додати п'ять ем відняти m і відняти m в квадраті. Бачите, що це квадратне рівняння, все переносимо сюди. Тобто m в квадраті переносимо, m в квадраті. Далі п'ять ем відняти m, чотири ем з плюсом переносимо сюди з мінусом. Буде мінус п'ять ем. п'ять переносимо вліво з протилежним знаком, одинадцять відняти п'ять буде плюс шість, дорівнює нуль. Скористаємось теоремою оберненої до теореми Вієта. Добуток плюс шість, сума плюс п'ять. ем один, ем два. Сподіваюсь, ви вже підібрали два числа, які в добутку дають шість, в сумі п'ять. Це будуть два і три. Повертаємось до заміни змінних. У вас був логарифм за основою два числа х, це дорівнює два, або логарифм за основою два числа х, це дорівнює три. Відповідно, звідси х дорівнює два у другому чотири, х дорівнює два у третьому вісім.
І так, пере... робимо перевірку. Перевірку. Якщо поставимо чотири, то даний вираз знаменник не перетвориться в нуль, чотири не перетвориться в нуль, і може стояти чотири під знаком логарифму, аналогічно вісім. І тут вираз не перетвориться в нуль, тому дані два розв'язки є розв'язками цього рівняння. Записуємо відповідь. чотири і вісім. Розглянемо таке логарифмічне рівняння, де логарифм знаходиться із основою е, тобто натуральний логарифм в квадраті. Ви бачите, що це квадратне рівняння, тому вводимо заміну змінної. Нехай натуральний логарифм числа х дорівнює m. Тоді маємо квадратне рівняння m в квадраті відняти два ем, переносимо три з протилежним знаком мінус три дорівнює нулю. За теоремою, оберненою до теореми Вієта, добуток мінус три, сума з протилежним знаком плюс два. Знаходимо m перше і m друге. Добуток мінус три, сума плюс два. Це буде три і мінус один. Молодці ті, хто вже справився самостійно. Повертаємось до заміни змінної. І так, логарифм, натуральний логарифм числа х це дорівнює три, або натуральний логарифм числа х це дорівнює мінус один. Нагадую, натуральний логарифм числа х це логарифм за основою e числа х. Тобто основа тут e. Х дорівнює e у третьому степені. Не будемо його заміняти наближеним значенням, так і воно і залишається. Тут х дорівнює e в степені мінус один, це один поділити на e. Робимо таку приблизну перевірку. Ви бачите, що обидва корені є більшими за нуль і нерівними одиниці, тому обидва корені являються коренами рівняння. Записуємо відповідь. Починаємо з меншого. один поділити на e і e в третьому степені.